Цілий день працювати в масці на заводі нелегко, тож Ольга Лизун рада, що принаймні не втратила роботу. 45-річна монтажерка радіоелектронної апаратури щодня перевіряє 4500 автомобільних динаміків. У подальшому ці прилади стануть частиною сигналізації для автомобілів європейських брендів, серед яких низка німецьких. Під час карантину через COVID-19 мукачівський завод «Точприлад» не працював, тож Ольга, як і решта робітників, хвилювалася, чи відкриється підприємство взагалі. Вона єдина в родині, хто нині має роботу.
Для мене дуже важливо. Не знаю, як для кого, але для мене дуже важливо. Ну, я одна працюю, бо чоловіка теж вже сократили, вже 6 місяців ніде не працює. 6 місяців, я одна працюю. Дочка в декреті теж цього заводу. Важкий, звісно, що важкий час. Хоч ми це надіємо, що буде ліпше.
Ользі пощастило. Після карантину її не скоротили, на відміну від 25 її колег. Звільнити цілу зміну цеху радіоелектронної апаратури на підприємстві «Точприлад» довелося через різке зменшення замовлень з Європи.
Є персонал, який працює тут дуже великий період. І само собою, що важко, що люди втрачають роботу, і люди вже навчені, спеціалісти. Всю зміну скоротили, потужність зменшилася.
Виробництво аудіодинаміків, ніби й не першочергової деталі для автомобілів, напряму залежить від попиту на нові авто, а він у зв'язку з коронавірусом та економічною кризою різко впав. Так, німецьке об'єднання автомобільної індустрії порахувало, що кількість замовлень на нові авто у ФРН навесні впали на 70%, а з-за кордону майже на 50%. Прогнозується річне скорочення виробництва автомобілів на понад 20%. Отже, зменшиться замовлення і для українських підприємств, які напряму чи через інші компанії співпрацюють з німецьким автопромом.
Обсяги в залежності від наших замовників впали від 20% і навіть до 40% на деяких моментах. Є домовленості, що деякі обсяги повернуться, інші, на жаль, ми не впевнені, чи дійсно так буде. Пішли деякі групи під скорочення, але ми тримаємо контакт з людьми, щоб повернути їх, оскільки замовниками ми також в тісному контакті, і ситуація міняється не то, що тиждень до тижня, а з дня в день. Ми сподіваємося, що всіх людей, які ми змусили подати під скорочення, повернемо для повернення обсягів.
Така ситуація доволі типова. Німецько-японська компанія в Україні повідомила, що з 7 тисяч робітників після карантину на роботу вийшло лише 1400. Зараз їхня кількість збільшилась до 5 тисяч працівників. За прогнозами кінцевого клієнта компанії, падіння продажу автомобілів очікується на рівні 40%. Для підприємства це означає скорочення штату. Чимало заводів, які виготовляють автокомпоненти, розташовані в сільській місцевості або у невеликих містах.
Тож люди втрачають чи не єдине можливе в регіоні робоче місце. І якщо в Німеччині від масових скорочень в автопромі рятувала державна політика, там працівників просто перевели на скорочений графік роботи, Kurzarbeit, і держава продовжує платити їм щонайменше 60% зарплатні, то в Україні підприємствам довелося викручуватися самим.
Деякі поблажки, так сказати, були від держави стосовно деяких податків, ми це розуміємо. Але дуже великий плюс, в той же час держава не робила перепони для функціонування бізнесу. І за це ми вдячні також. Це теж <laughs> великий плюс, що краще навіть якщо навіть не допомагаєте, краще не мішайте. У березні місяці було один із податків – це неоплата за податок на землю і нерухомість. Це допомогло. Я би не сказав, що це дуже допомогло, але це допомогло.
На думку Олександра Маркуса, голови правління Німецько-української промислово-торговельної палати, в нинішніх умовах виграють ті українські підприємства, які орієнтуються на електрокари. Попит на ці машини в Німеччині може зрости на тлі державних премій за купівлю такого екологічного авто. Він також звернувся з листом до українського прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та повідомив про загрозу скорочення робочих місць на підприємствах з виробництва автокомпонентів в Україні. За підрахунками палати, в галузі задіяно понад 35 тисяч працівників. Відповідь від Кабміну була короткою. Для підприємств із кількістю співробітників понад 250 осіб допомоги не буде.
Nein, ich war natürlich nicht zufrieden, weil
Ні, я не був задоволений відповіддю, тому що йдеться про підтримку лише малого і середнього бізнесу, а підприємства, де працює понад 250 чоловік, не мають жодної чи точніше майже жодної підтримки, і, на мою думку, це погана політика.
alle Unternehmen mit mehr als 250 Mitarbeitern haben keine, muss man sagen, fast keine
Йдеться ж не про гроші від міста, а про гнучкіше регулювання, і це найважливіше.
Regelungen seitens des Staates.
У 7 виробничих цехах підприємства «Точприлад» працює близько 700 працівників. Тому тут замість державної підтримки шукають інші шляхи виходу з кризи. Наприклад, розвивають мережу замовників, аби не залежати від автопрому. Це не так просто, адже нині 90% продукції виготовляють саме для автопрому.
Ми вдома сиділи на карантині, на завод нам оплачував годину. Робота важлива, бо вдома сидіти без грошей якось погано. Робота потрібна.
Такої довгої відпустки у мене ще не було. Це було перший раз. Найбільше, що я пам'ятаю до цього моменту, це було, коли знаменитий вулкан в Ісландії мав виверження, і тоді у нас були затримки з поставкою сировини, ми декілька тижнів сиділи вдома, але такої довгої точно не було.
Та наразі, кажуть, важливо зберегти потужності, які є, і не підвести замовників, а отже, не допустити поширення коронавірусу на заводі. Перевірка температури, носіння масок та регулярна обробка рук ще надовго буде нормою для мукачівських робітників.